Горгони – страшні істоти, вигляд яких був настільки жахливим, що людина не могла витримати цього видовища. Але вони не завжди були такими. У давніх міфах розповідається, що колись горгони були прекрасними дівчатами. Але після того, як Медуза образила богиню Афіну, спокусивши в одному з її храмів бога моря Посейдона, розгнівана богиня перетворила трьох сестер на потворних чудовиськ. Відтоді їхній погляд мав страшну силу. Він перетворював усе живе на камінь. Найвідомішою була з них смертна сестра Медуза. Її ім'я у перекладі означає «стражниця». У різних версіях міфів говориться, що тільки вона мала здатність скам'янілого погляду, а іноді, що всі три сестри володіли цією жахливою силою. Її безсмертні сестри Сфено Могутня та Евріала та, що далеко стрибає, поділили трагічну долю і залишилися жити у похмурому лігві, вхід до якого був усипаний уламками кам'яних статуй, скам'янілих останків людей і навіть тварин, що зустрілися з горгонами. Герой Персей, отримавши допомогу від богів, зміг подолати Медузу. Афіна подарувала йому відполірований до блиску мідний щит, а інші боги – гострий меч і крилаті сандалі. Персей, аби не зустрітися з поглядом з Медузою, дивився лише на її відображення у щиті, мов у дзеркалі. Так він відтяв їй голову, сховав її в чарівну сумку і відтоді використовував як зброю, показуючи її ворогам, перетворював їх на камінь. Із тіла обезголовленої медузи вийшли два дивовижні створіння – крилатий кінь Пегас і велетень у золотих обладунках на ім'я Хрісаор. Афіна ж узяла дві пляшки з кров'ю медузи і передала їй Асклепію, засновнику грецької медицини. Кров із вен з лівого боку могла повернути людину життя, а з правого миттєво вбити. Коли Персей летів додому, краплі крові медузи падали на землю й море. Там, де вони торкнулися води, з'явилися корали горгонії, а ті, що впали у пустелю Лівії, обернулися в отруйних змій. Так пам'ять про медузу залишила свій слід і в природі, і в культурі греків.